Добрий ранок, моя хата. Вона за мною не встигла засумувати. Мене не було лише вночі. Ну, я прокинулась дуже рано, зараз і 6 ранку ще немає. Сонце встає, але його не видно. Діти мої навчаються, тому у першій половині дня вони не можуть бути поряд. А зараз взагалі ще сплять. Воно, хазяйки побігли. Це сусідські такі прикольні собачки. Майже весь день поряд з нами. Ну і взагалі, мені здається, що цю територію вони і раніше вважали своїм домом. Так ніби темновато, але це тому, що сонце за обрію ще не вийшло. Так тут місця стало багато. Працюємо тут десь днів 17 плюс-мінус. А скільки вже всього зроблено. Я милуюсь тим простором, якого ми досягли за цей час. І тут так гарно стало, так мило, і скрізь лаванда, і тут лаванда, і там лаванда. Бачите? Ні? А я бачу. Лавандовий простір. Ну що, квітами помилувалась, а зараз гоу, до праці. Цю айву ми зберегли, хоч вона і впритул стояла до сараїв, які зносив екскаватор. Чомусь під цією деревиною з-під коріння лізуть парості. То я виправляю цю ситуацію. Саме дерево дуже хотіли залишити, адже щоб виростити такого розміру рослинку, потрібні роки, а вона нам буде давати тінь на подвір'я. Вдалося зберегти і велетенську шовковицю, хоча з неї будуть сипатись плоди, і вони будуть бруднити все довкола, вона нам просто необхідна для тіні, хоча б до того періоду, поки щось не виросте інше. А на це ж знову таки підуть роки.
Я с этим в гараже. О, <laughs> оператор.
Аріна, обережно. Чи є там у нас водичка, чи
Арина, есть там вода, нету?
Ого, глибоченько.
нема? Зараз Аріна нам скаже. Приїхала моя група підтримки. Вперше відкрили скважину і дивимось рівень води. Та чи є вона там взагалі ще. Аріночка, племяшка не в садочку. Адже на Миколаївщині вони всі були ще тоді зачинені. Я нагадую, що це осінь 23-го року, і тому вона поряд з батьками завжди. Їй подобається таке товариство. Ну що ж, водичка є, її рівень 1 метр. Купили глибинний насос і 30 метрів труби. Це ще з запасом.
Лови воду.
А чого звука нема?
А вон лови воду. Зачем звук? Он же в воде.
А вже нема звука?
Да вода уже лови, пошла он тебе.
Я бачу.
То це якийсь прикол.
Блін, чиста, чистюча.
Я вас вітаю.
Ура!
Блин, реально классная вода. Воняет? Пить нельзя, это может быть это.
Солончак. Давайте.
Не соленая.
Саш, помий
Реально нормальная вода.
відро.
Не, ну когда не будет, то можно попить.
А ми насос пусту.
Да.
Клас.
Набирайте ведра, да и все, и выключаем.
Та зачем ведра набирать?
Да набери, пусть будет.
Проточить?
Промоется там скважина. Вдруг она сейчас закончится, там всего лишь два ведра было. Кстати, Наташ, попробуй на вкус.
Сама обична.
Простая вода, ну то есть пьешь вообще, я не знаю.
Не.
Да. І що, мам, це треба, щоб ця бочка набралась?
Щасливі з того були усі. Я запам'ятала цей день. У мене тут край городу лежить молода деревинка. Вона була вирвана трактором з коріння. І росла вона прямо в сараї, точніше в його руїнах. Я гілля і корінь зріжу, а все інше піде на вогонь. Пожаримо якось м'яско.
Гілля з листям піде на прицеп, він у нас ще стоїть. Зараз займемося демонтажем цієї чудової огорожі, споруд. Це треба буде прибрати. На прискореній зйомці я так легко і швидко працюю, любо глянуть. Скільки всього переробили вже мої руки, що аж самій не віриться. Але погода сприяє гарному та продуктивному труду. Настрій в мене, як то кажуть, бойовий. Тож і виходить все більш-менш просто та злагоджено. Ніколи в житті я так багато не працювала. І сітки не змотувала, і прицепи не пам'ятаю, щоб грузила. Але, ви знаєте, виходить. Так, десь незграбно, десь повільно, але виходить. І я починаю ніби загартовуватись до такої праці, а поруч зі мною вже й мої рідні. Ось така місцинка вийшла. Трошки поприбирали. Цей ґрунт планую ще трошки забрати звідси. Ну, далі буде.